Для маленької кількості людей, які хочуть кудись поїхати найближчим часом, але не знають, що там чи вийде, чи не вийде. Давайте подивимось. Таке б краще дивитися з варіантами, але так, поїздка. Нехай це буде, хто планує найближчий місяць, можливо, два. Так, все, їдемо. Їдемо. Важливе планування і дійсно дозволити собі вже здійснити цю поїздку, або ж наперед планувати, щоб вас потім нічого не відволікло, в якісь спокуси, скажімо так. Я б сказала, для когось ця поїздка буде дуже важлива для того, щоб бороти якісь свої зажими, залежності, страхи. Тому вам ніби потрібен ось цей уже вихід, і я би дуже радила, хто хоче там просто відпочивати, поїхати на пару днів, то вам би дуже воно підійшло.